Ну, будемо так казати, ми зараз заходимо в центр висівного апарата, так, і будемо дивитися, що ж тут у нас є. Для сипання насіння у нас є такий прилад, там звичайне відро є, яке вішається на ці дужки, але ми будемо без відра. Значить, що ми можемо зробити? Можемо закрити нашу засліночку, так, дозуючу, яка забезпечує, скажімо так, кількість насіння в камері. Ну, для того, щоб у нас насіння все не повисипалося, ми її прикрили трошки і далі будемо розглядати саму конструкцію. Висівний диск пластиковий, так, відповідним чином він отак стоїть і обертається проти руху агрегата. Є різні, скажімо так, диски під кукурузу, наприклад, 4,5, 5 мм діаметр і 5,5. В даному випадку ми вибрали 5-мм, значить, отвір. На диску пише 42 і 5,0. Тобто під даний диск у нас є в кришці одночасно такий якби ролик-виштовхувач. Ось він стоїть. І на ньому теж пише цифра 42. Там видно, да?
Ага.
Да. Тобто це говорить про те, що крок співпадає і оці, будемо казати, йожики, вони попадають в отвір. Якщо раптом попала якась бита насінинка, от, воно буде виштовхувати цю насінинку, щоб вона не каталася у нас і не давала таких багато пропусків, скажімо так. Потім є такий ролик відсікаючий, він перекриває отвір от, саме на рівні оптодатчика, тобто трубки оптодатчика. Перекривається отвір для чого? Щоб у нас тиск не проходив через отвір і насінинка вільно могла потрапляти у насіннєпровід. Далі оптодатчик це все діло фіксує, ну і далі коригує, саме коригує те, що саме цікаво в цій, значить, конструкції висівного механізму. Ми тут можемо